Правда, не втечеш. Паранюк стабільний. Ось він постійно намагається допомагати хлопцям і зараз були дуже близькі. Біло лівим флангом обороняється Савчишин. Вишиваний дуже легко втік від цієї опіки. Пробиває Брунець. Ззаду Вишиваний. Упав Савчишин з власної волі. Вишиваний з носка по центру знову відмі... Ну, швидше за все, зараз Вишиваний зробить е... хибний рух. Удар від Паращина. Акер на ближній стійці. Це гравець зосереджений на грі у футзал. Олійник. Чудово виривається на ударну позицію. Олійник. Гол один нуль! Ну, Роман полюбляє забивати. Йому нема значення, у якій лізі. Дідича пішов на Адріана Новосада. Олійник. Рикошет, стійка. Який момент. Олійник ще раз б'є і здобуває корнер. Знаходять Романа Вишиваного. Праворуч Паращин. Удар. Гол! один один! Назар Паращин більярдним ударом зрівнює шальки терезів та передає привіт усім своїм підлеглим, які у нього тренуються у фітнес-залі. Любомир візьме на себе ініціативу. Може пробити лівою ногою, а там не було Савчишина. А Володимира Михайлюня, той на Олійника. Олійник швидою, Михайлюня на добиванні не ба. Продовження, оскільки Мичка прочитав задум суперників. Паращин забивав з цієї позиції, увінчалася бажаним результатом. Шумський. Простріл, голу не бути, як же ж так? На Вишиваного. Роман розхитує Володимира Шумського. Передача, немає голу, який епізод Паращин. Правою ногою по центру Вишиваний. Ще один удар, стійка. Приділяє сім'ї. Відповідно, удар Михайлюню, який епізод! Остання атака буде за адвокатами. Татаренко. Гол! два один Любомир Татаренко. Передає усім великий привіт. Ну і на цьому завершуємо перший тайм. Ідемо відпочивати. Андрій Савчишин, Ігор Акер та Ігор Чмелик. Зараз йдуть у атаку. Є можливість забивати втретє. Гол! Ігор Чмелик! Збільшує перевагу до двох голів. Браво! Все, що потрібно було Ігорю Чмелику. Другого тайму. Задояний. Обіграв одного суперника. Поліз до іншого. Ну а де ж був Шеремета? Питання. Отримує зворотню передачу. Сьогодні забивав двадцять третій номер. Зараз може оформити дубль. Удар під ближню стійку.
Готують свою комбінацію. Прямим ударом по воротах від Любомира Татаренка. Титаренко. Закидання вперед. Загубили Олійника! Той так чудово. Адвокати. Хороша передача. Титаренко не забиває Любомир. Але як же ж зіграв позиції. Чи буде ризикувати Ленько, йти ва-банк? Передача, немає голу. Паращин, який момент. До фінального свистка. Часу вдосталь, аби відігратися, навіть здобути перемогу. Гол! Паращин! три два, дубль Назара. У двох з трьох випадків просить всіх гравців, аби протерли взуття. Акер, гол! Юра Акер! Ось Паращин хапається за обличчя, не розуміє, як так. Олійник. Дуже високо. Роман Олійник зустрічав суперника. Удар від Паранюка під ближню стійку. Титаренко. Паранюк виконує передачу. Свищ! О! М'яч від Миколи Задоєного опиняється в сітці. Рахунок у матчі стає чотири три. На вільного вишиваного. Розули Ігоря Дідича. Паращину стійку пробиває. Атакують біло-чорні. Паранюк. Удар середньої дистанції. Який момент кутовий ми побачили. Готують ще один стандарт. Паранюк. Олійник, пусті ворота. п'ять секунд. Олійник, ну і все. Браво! п'ять три. Адвокати беруть звиття. Як би не старалися сьогодні. Фемелі, Галицьку свіжину та колектив Біррум. Вечір для вас відкоментував Олег Чунос. Біжимо брати останнє бліц інтерв'ю у переможців. Бережіть один одного. Спокійної ночі.